Як бачите, ми приготували бордоську суміш. Вот. Тепер її потрібно перемішати і перевірити кислотність. Кислотність ми перевіряємо за допомогою металічного предмета, в даному випадку цвях 100 мм. Беремо кусок наждачки, зашкурюємо цвях, щоб він блистів. І опускаємо цей цвях у розчин цього бордоської суміші. Цей. Десь на 2 хвилини. На 2-3 хвилини. Дивимося, витягуємо ось, дивимося. Він такого самого кольору, як і був. Тобто кислотність нормальна, дорівнює нулю. Якщо там кислотність буде вища, то на цвяхові буде жовтий наліт або коричневий. Ну такого допускати.